Ви знаєте, сміються люди, що в церкву щось нести треба. Так от, коли я з мамою попали у біду, саме церква перша нам поміч дала, а я вже і не вірила у людей. Дякую, отець Василь. Марина. Марина, доню моя. Ой. Знаєте, коли є сильна держава, коли вона має ресурс. Знаєте, коли церква є сильна? Коли вона має ресурс. Фінансовий, молитовний і ресурс святости. Де то взяти? Ці речі треба набути. А як у церкві може бути ресурс, скажімо, ну, щоб допомагати комусь, якщо до, до церкви ніхто нічого не принесе? Скажіть мені. Як я можу бути волонтером, як я нічого не буду купляти і нічого не буду збирати? Має бути ресурс. Щоб був ресурс, його треба накопичувати. І коли не треба нічого до церкви нести, то хто не хоче, той не несіть. Але ті, хто хочуть взяти участь, несуть. Хто кошти несе, хто продукти несе. Розумієте? І церква, маючи кошти, маючи продукти, може допомагати потребуючим, бо має чим. Розумієте? Тому, щоб був ресурс, його треба наповняти. І ми, християни, повинні якраз займатися тим, щоб наповнювати ресурс церкви молитвами, пожертвами, милосердям. Їх треба наповняти, щоб церква мала такий ресурс. І тоді церква буде сильна.